Ну що, ми вам обіцяли, що наступний форум громадянського суспільства буде проходити в одному з міст України. І ми свого слова дотримали. Здогадайтесь, де ми? Таки да, в Одесі. А где в Одессе? Не спешите. В Одессе не спешат. Отже, настав час розкрити таємниці. І ми знімаємо цей сюжет в креативному хабі «Odesa».
Будемо говорити, якими ми були вчора, якими ми є сьогодні і якими ми хочемо бачити нашу країну завтра.
Ми хочемо збудувати країну, в якій буде комфортно всім. І це спільна робота.
Когда играет оркестр, каждый знает, в чем он силен, каждый знает свое место, каждый знает свою роль и каждый знает цель и миссию того, что он делает на сцене.
Діагнозувати ми вміємо всі. Але що робити далі? Які терапевтичні чи хірургічні методи мають бути задіяні для того, щоб нам було комфортно кожному?
Главная цель – наладить контакты, наладить диалог.
Мені дуже цікаво дізнатися про успішні практики співпраці громадськості із владою.
Наша страна, в чем она отчаянно нуждается? Она нуждается в картинке общего будущего.
Мы видим, что благодаря вот этому взаимодействию на таких площадках, вот как форум организационного развития, люди делятся между собой находками, интересными подходами, какими-то другими взглядами на, на систему управления организацией, решения проблем, на поиск финансирования, привлечение ресурсов.
Тут я бачу дуже багато нових облич, яких я не знаю, і це дуже добре. Це означає, що розвиток громадянського суспільства після всіх цих подій отримав могутній такий імпульс розвитку.
Цільова аудиторія більш була спрямована на ті організації з громадянського сектору громадського, які працюють з переселенцями. Багато з людей, які відносно недавно долучились до громадської діяльності, для яких це новий досвід, дуже позитивна є от енергія і бажання щось змінювати.
Найголовніша проблема нас всіх, що ми не чуємо один одного, ми не вміємо розмовляти, ставити запитання і е, очікувати на відповіді або сприймати відповіді.
Нам свойственно ждать друг от друга чего-то большего, да, чем, чем мы научились еще друг другу давать. Поэтому вот этот процесс, он важен не только и не столько для общественников, и не только и не столько для власти. Это абсолютно равноправный процесс взаимодействия, который позволяет вот эту общую цель выработать и понять, собственно, что должно произойти, чтобы сдвинуться с места и начать делать.
Такие форумы, когда мы можем послушать друг друга, привести какие-то аргументы. И главное, что это не просто дискуссия, а это все-таки дискуссия э, о мире, скажем так, и в мирной тональности.
Всього стільки багато нового, цікавого, нових знайомств.
На фоні того, що тут відбувалося, прийшли в голову певні ідеї. Я думаю, що ми їх реалізуємо вже цим літом.
Є речі, які від нас не залежать, а щодо втілення того, що ми проговорили, тут залежить від нас.
Ми всі маємо зрозуміти, що десь там в Києві хтось за нас наші проблеми не вирішить. Громади мають зрозуміти, що треба самостійно брати і вирішувати уже сьогодні. Повноважень і зараз достатньо багато, і ресурсів достатньо багато.
И все очень органично, очень тепло, и, наверное, я бы еще сюда приехал.
Форум дал хорошую идею того, что нужно начать с себя. И каждая организация, каждый представитель общественной организации, участник форума, приехав домой, скорее всего, начнет задавать себе или продолжит задавать себе вопрос, а что я могу сегодня сделать для себя, для своего окружения, чтобы завтра этот, эта страна была такой, в которой я хочу жить.